Ганна Гопко, запрошую пані Ганну вас до слова. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Я вже сказав кілька слів, що мережа захисту національних інтересів діє в усіх ключових країнах. Відбуваються зустрічі між активістками, здебільшого із політиками цих країн. І, звісно, нам дуже важливо знати, як працюють зараз, працює російська пропаганда і чи має вона вплив. Ганна Гопко, будь ласка.
Дякую, Дмитре. Перемога України – це марафон, і тут дуже важливо мобілізувати весь світ і хоча б втримати на тому рівні підтримку, яка є, особливо зважаючи, що 2024 рік – це рік буде внутрішньополітичної партійної боротьби в ключових для нас країнах. Це Сполучені Штати Америки, президентські вибори, Європейський Союз, вибори до Європарламенту, Британія – парламентські вибори, Тайвань – президентські, Індія – парламентські і так далі, до Молдови, сусідки нашої, де президентські вибори, на Московії і так далі. Чому я про це говорю? Тому що тут має бути надзвичайна обережність. Давайте згадаємо, як Україну намагалися втягнути, фактично взагалі перетворити на м'яч на їхньому полі змагань за президентське крісло на попередніх виборах. І от вчора навіть я дивилася, у нас в чаті хтось скинув якраз лінк на посилання Fox News, інтерв'ю п'ятого президента, якого, не попереджаючи, поставили питання про, а перед тим був генпрокурор екс-Шокін, і який знову підняли тему корупційного скандалу, що його було знято за корупцію. І тобто ми бачимо, що виборча кампанія вже стартувала, і Україні, якщо ми говоримо про США як стратегічного партнера, позиція якого визначається і на Рамштайні, і в багатьох інших форматах, то нам важливо, щоб двопартійна підтримка працювала для продовження забезпечення ЗСУ, бюджет, який розглядатиметься в 2024 році. Також ми візьмемо конкретний приклад Словаччина, де будуть вибори 30 вересня, де ми бачимо, що якраз в Словаччині антизахідні певні настрої, і це хороший родючий ґрунт для російських наративів. Ми бачимо, чому ці вибори для нас важливі. Ця країна невелика, здається, Центрально-Східної Європи, але перемогу може отримати лідер лівоцентристської партії. Якщо ми подивимося, які російські наративи про фашизм, нацизм в Україні вони розповсюджують, то, очевидно, нам не хотілося, щоб потім для єдності в ЄС і в НАТО ми мали величезні проблеми і взагалі підтримка України. Ми вже маємо Угорщину і їхній приклад блокування важливих ініціатив. Тому, якщо ми подивимося, чому Словаччина є, як би скажімо, такою зручною і родючим ґрунтом для прокремлівських наративів, тобто це питання історії. Ну і є, певно, у нас від мережі АНС Наталка Веселова в Словаччині проживає, спілкуючись з простими людьми, вона просто в шоці від позитивного ставлення словацького суспільства і те, що вони мають певні, якби скажімо, ну не промити уявлення про Росію і так далі. І в цьому контексті, якщо що робити, нам дуже важливо популяризувати наші ідеї, які експертне середовище України, понад 40 представників різних організацій, ми ініціювали маніфест сталого миру. І в цьому маніфесті сталого миру ми говоримо про деімперіалізацію, деколонізацію РФ і намагаємося пояснити, чому імперська природа російської державності від Московії, Радянського Союзу і зараз Російської Федерації є причиною того, що хто б не очолював Росію, це держава насилля, це держава, яка здійснює геноциди. І тому дуже важливо Україні мати своє бачення від там 10 пунктів формулу миру президента, щоб росіяни не змогли чи руками китайців, чи Бразилії, чи Африки нав'язати своє бачення розв'язання і виходу, чи завершення війни. Тобто мати своє бачення про перемогу, сталий мир, як до нього дійти, конкретну дорожню карту. І в такий спосіб, якщо неважливо, чи це трансатлантичні партнери, чи це країни глобального півдню, мати ownership, ну, як би, скажімо, власність, ініціативність має йти від нас. Ось, і так само по завершенню війни у нас є документ Endgame Scenarios for Russia's War in Ukraine. Так само, тобто дуже важливо, щоб ми, здійснюючи цей контрнаступ в інформаційній царині, як сказав пан Євген, ми були озброєні власною візією, баченням, аналітикою з математичними калькуляціями, як ми це проробили і робимо. Ну, я думаю, що дуже важливо нам також, незважаючи на позиції ООН і багатьох інших, вимагати від світу визнавати правду, а це те, що Росія чинить геноцид зараз, і щоб визнання цієї правди не тривало, як з Голодомором, геноцидом 90 років, коли Бундестаг, Європарламент тільки після того, як Російська Федерація почала чинити після повномасштабного вторгнення новий геноцид, вони зрозуміли, що це вже час визнати Голодомор геноцидом. Це надзвичайно важливо, і я перейду до історії, бо для мене приклад зараз виборів Словаччини, наскільки там є такі ностальгуючі якісь настрої і таке якби ставлення, з однієї сторони євроскептицизм, антизахідні настрої, а з другої сторони добре ставлення до росіян і так далі. Ви знаєте, цього літа багато українських дітей перебували в таборах в країнах Європейського Союзу. І були випадки, коли Діти, чи то в Іспанії, чи в Німеччині, намагалися українським дітям намалювати, ну, коли вони в таборах там бавилися, як то кажуть, намалювати російські прапори на обличчях, на лобі. Або жартували і казали: от бомби летять, ха-ха-ха-ха. Тобто вони сприймаються як entertainment. І це насправді я уточнила в багатьох родинах, такі випадки цькувань, такі випадки знущань були в різних країнах. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що російська агресія проти України, вона не стала для багатьох європейців війною проти Європи, не просто на континенті Європи. І наше завдання зрозуміти зараз, а що вивчають в підручниках історії в країнах ЄС, чи США, чи Канади про десятирічну уже війну. Чи є російська агресія війною імперською, колоніальною, геноцидальним характером, і яка нічим не відрізняється від того, що здійснювала сталінський режим, тому що масштаби репресій, депортацій, голодоморів, убивств, переслідувань – все таке саме. Тому мені здається, що нам треба зараз грати на випередження. І на минулому тижні наша мережа АНТС, ми зібрали якраз Український інститут національної пам'яті і проговорювали, а що робити в освітньому процесі, як уже говорити, зважаючи на те, що я вірю, що нам відкриють перемовини з ЄС в цьому році, а далі нам треба готувати переговірників зубастих, коли ми говоримо про економіку, про все. Але коли ми говоримо про дітей, яким сьогодні підлітків 15 років, які через 10 років будуть працювати в інституціях ЄС, і вони зустрінуться з тими підлітками, які зараз в таборах не розуміють, що таке війна. Вони сприймають політ ракет, чи як вони інші жартували, ля Русь салат, олів'є, на, поїжте російський салат, діти, вам це має бути смішно і так далі. Тому мені здається, це питання освіти, тому що історія, чому повторюються геноциди? Це незнання історії, як каже Лариса Івшина, це двійка, геноцид – це повторення геноциду, це двійка з історії, це невивчені уроки. І тому мені здається, що зараз треба готувати академіків, тому що дійсно російські наративи засіли в академічних колах. Якщо подивитися навіть, я не буду спеціально називати, але це дуже поважні топ-університети, там досі ці російські наративи, з ними жахливо про цю Росію. Ну і ще важливо, дійсно, будучи в Тайвані, от вони зробили висновки з російського вторгнення. Вони зараз активно моніторять і швидко спростовують російські фейки, наративи. Але мені здається, що Росія дійсно використовує різних людей для того, щоб сказати, що Україна не спроможна виграти війну. І ми це бачили під час кампанії, коли підривали довіру, навіщо давати там танки, коли українці вже виснажені до такого рівня, що вони не можуть виграти, і ці танки потраплять до рук росіян. Ми це бачили. Ми бачили навіть зухвале Звинувачення України, яка підірвала північні потоки. І дуже добре, що Михайло Гончар нарешті запустив свій YouTube-канал, і вже гравітація, і вже дає пояснення, чому це інформаційна спецоперація звинувачувати Україну у підриві північних потоків, з якою метою це робиться і так далі. Тому, мені здається, на завершення, я розумію, що я вже свій час <laughs> вичерпала, хоча не все ще сказала, але нам потрібно вкладати в тих, хто через 5, 10, 15 років будуть якби теж інтеграція еліт, співпраця, а для цього вони мають бути on the same page, розуміння, що таке російська агресія. Це не просто війна проти України, геноцидна війна, це війна проти європейських цінностей, не просто на європейському континенті. Вона має імперський характер, тому потрібна деімперіалізація, не просто повернення територіальної цілісності і кордонів в 91-х роках і так далі. І пояснення, чому never again, якщо ми не хочемо, щоб це було просто гасло, то має бути така перемога України, яка не дозволить Росії підривати ці дії. І не тільки Росія, якщо ми говоримо про авторитарний клуб держав, які на боці РФ, Іран, Китай і інші, і треба ширше цей давати контекст, для цього треба свої, крім моніторингу, розуміння, які російські наративи, хто їхні канали комунікації, хто їхніми месенджерами і все решта, треба проактивно нав'язувати своє бачення перемоги, треба працювати тісно з діаспорянами, ну і координуватися краще. Я би дуже хотіла, щоб сьогодні також були представники Міністерства закордонних справ, представники наших, тому що координація з посольствами, бо нас чекають непрості місяці в майбутньому, наступний особливо рік, і тому нам треба, чим краще, ефективніше ми будемо координуватися, синхронізуватися, тим, скажімо, ми зможемо частину оцих російських пропагандистських наративів відбити і проактивніше діяти з баченням нашим для перемоги. Дякую.